Доброго дня! Це інтернет-магазин «Агроякість». Ми отримали цибулю з Голландії і тому хочемо надати коротенький відеоогляд про якість цієї цибулі. Вся вона надійшла в дуже хорошому стані. Цибуля Августа 8 на 16, цибуля Сетон 8 на 21, цибуля Тріумф 8 на 21, цибуля Амфора 8 на 21, цибуля Штутті, фракція 8,21. Цибуля Голіат, фракція 10,21. Цибуля Стур, фракція 10,21. Свіфт 10,21. Розанна 8,21. Біла Гледстоун 10,21. Червона Ред Кармен 8 на 16, Ред Барон 10,21, Робін 10,21, Радар 10,21, Штутгартен 8,21 фракція, цибуля Трой 10,21, Центуріон 8,21, Вольф 8 на 16 і часничок Гермідор і Месідрум. Вся інформація про цибульку у нас є на нашому сайті agroyakist.com.ua, тому просимо вас завітати на наш сайт, і ми вам будемо дуже раді.